Вітаю! Сьогодні нагадування, як миттєво відчути себе краще. Якщо тобі сумно, спробуй вести щоденник вдячності. Це потужний інструмент, який допомагає фокусуватися на позитивних аспектах життя. В ньому ви регулярно фокусуєте речі, за які ви вдячні. Ця практика сприяє зосередженню на позитивних моментах життя, що підвищує рівень щастя і задоволення. Якщо ти забагато думаєш, пиши. Писати від руки – це розмірковувати на папері. Ми можемо дати волю думкам. Записуючи наші думки, ми втілюємо їх у життя. Записуй все, що спадає тобі на думку. Якщо виникає стрес, спробуй спорт. Спорт сприяє гормональному балансу в організмі. В тому числі він впливає на рівень гормонів щастя і стресу. Фізична активність стимулює вироблення ендорфінів, нейромедіаторів, які сприяють покращенню настрою. Якщо в тебе вигорання, спробуй прогулянку. Адже прогулянка корисна для здоров'я, зокрема, вона сприяє зміцненню імунітету, а також може запобігти і допомогти впоратися з різними захворюваннями. Якщо ти відчуваєш тривогу, спробуй дихати. Дихальні вправи – це ефективний засіб зняття напруги й тривоги. За допомогою регуляції дихання людина здатна змінювати свій стан. Нервові імпульси з дихальних центрів мозку поширюються на кору головного мозку і зміцнюють її тонус. Якщо відчуваєш злість, співай. Під час співу в мозку виробляються гормони щастя, так звані ендорфіни, особливі хімічні речовини, завдяки яким людина відчуває радість. Цей процес, до речі, відбувається ще й при вживанні шоколаду. А якщо ти відчуваєш лінь, спробуй холодний душ. Холодний душ має багато переваг, зокрема, також підвищує рівень ендорфінів, покращує обмін речовин і кровообіг. Вибирай свій спосіб піклування і не забувайте про стан свого ментального здоров'я. Дякую за увагу!